Хімічна зброя проти мирного населення. Росіяни разом із дронами скидають на нас із вами отруту. До боєприпасів додають капсули з хімічними речовинами. Інформацію підтвердили надзвичайники. В одному зі скидів виявили отруйний іритант. Чим він небезпечний і де по лінії фронту ворог застосовує хімічну зброю? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Про те, що росіяни порушують правила і звичаї війни і застосовують на фронті хімічну зброю, ми знаємо давно. Але тепер ворог пішов ще далі. Під крилами шахедів почали підвішувати капсули з отрутою. У Центрі протидії дезінформації підтвердили з посиланням на Державну службу з надзвичайних ситуацій. Справді, ворожі дрони можуть розкидати ємності з токсинами. Мета – ще більше жертв серед мирного населення.
Відомо, що в одному з Б П Л А виявлена капсула з концентрованою бойовою отруйною речовиною Сі Ес – іритант. Це високотоксична речовина подразнювальної дії.
Іритант подразнює слизові оболонки, утруднює дихання, провокує сльози. Тож це черговий привід нагадати, тримайтеся подалі від боєприпасів та уламків. А коли звучить сигнал повітряної тривоги, прослідуйте в укриття або щонайменше залишайтеся в приміщенні і дотримуйтесь правила двох стін. Це рятує життя. Раніше в медіа та телеграм-пабліках з'явилася інша новина. Мовляв, росіяни вкривають токсичними речовинами поверхні шахедів. Але це фейк, кажуть у Це Пе Де. І якщо в тилу на цивільних скидають капсули з отрутою, то на передовій запускають дрони із гранатами, які містять отруйний газ. За інформацією Головного управління розвідки Міноборони, розрив такої гранати та її випари смертельні. І, на жаль, є жертви від російської хімічної зброї.
Через неспроможність російської окупаційної армії досягти поставлених кремлівськими вождями завдань на полі бою, загарбники використовують на фронті хімікати. Нині на лінії бойового зіткнення, зокрема у Запорізькій області, в районі населеного пункту Щербаки, дедалі частіше фіксуються випадки застосування ворогом боєприпасів з отруйним газом.
Крім того, почастішали випадки застосування хімзброї на Куп'янському напрямку. Про те, що росіяни не гребують хімікатами у війні проти України, днями розповіли і військовополонені китайці, які воювали на боці Ерефії. За словами одного з полонених, він і сам став жертвою російських токсинів. У його бліндажі не було чим дихати, він втрачав свідомість, а згодом через атаку став погано бачити. Я ж нагадаю, що хімічна зброя заборонена понад три десятиліття.
Відповідну конвенцію більшість країн світу підписала ще дев'яносто третього року. дев'яносто сьомого документ набув чинності. І Р Ф теж, до слова, підписала і ратифікувала цю конвенцію. Але ж хіба вперше росіяни порушують правила, домовленості та міжнародні договори? Щодо випадків застосування хімічної зброї є конкретна цифра. Росія щонайменше шість тисяч і дев'ятсот разів використовувала боєприпаси з небезпечними хімічними речовинами. За цей час майже три тисячі і чотириста українських військових дістали поранення. Це цифри Міністерства оборони. На початку березня на засіданні Виконавчої ради організації із заборони хімічної зброї в Гаазі Україна представила докази застосування Р Ф хімічної зброї. А чого б особисто ви побажали російським злочинцям, які готові труїти нас всіма доступними способами? Пишіть в коментарях, не стримуйтесь. Моторошна трагедія в Івано-Франківську. Троє неповнолітніх зарізали юнака дев'ятнадцяти років. Що стало причиною кривавого злочину та де підлітки зараз? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Сталося все надвечір п'ятнадцятого квітня. Кілька підлітків у Вовчинецьких горах, це околиця Івано-Франківська, напали на свого знайомого з ножем. Вони завдали жертві десятки ударів, внаслідок чого хлопець помер на місці. Принаймні такі деталі описують місцеві телеграм-пабліки. Вони ж повідомляють, що один із причетних сам зізнався батькам у скоєному. Дорослі розпитували сина, де він був допізна, тож він розколовся. Після чого домашні викликали поліцію.
Трьох неповнолітніх хлопців, причетних до злочину, поліцейські встановили за лічені хвилини. Двох з них затримали у процесуальному порядку.
Також місцеві групи пишуть, що є відеодоказ вбивства, на якому підозрювані не просто зарізали юнака, а ще й вирізали йому очі. Після скоєного тіло начебто намагалися заховати, присипавши його землею, гілками і листям. Що спонукало підлітків до таких страшних дій, неясно. Шириться також інформація, що підозрювані учні восьмого класу Крихівецького ліцею Івано-Франківська. Однак офіційних підтверджень цьому поки що не було. За словами старости Вовчинця Михайла Назара, повідомляють журналісти Суспільного, загиблий та підозрювані у злочині не є жителями села Вовчинець.
Учасники трагедії – це міські жителі. Вночі шістнадцятого квітня слідчо-оперативна група вже працювала на місці події.
Щодо злочину мені зателефонували приблизно о другій годині. Чи сталося це все до комендантської години, чи після, не знаю.
Відомо, що в поліції відкрили провадження за статтею «Умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю та з корисливих мотивів». Максимальна санкція від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або навіть довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Ми продовжимо слідкувати за цією трагічною історією і обов'язково повідомимо вам нові деталі. Бережіть себе. Після страшного російського удару по Сумах очільника області Артюха зняли з посади. На його місце призначили Олега Григорова, поліцейського з Луганщини, який їздить на Audi к'ю сім. Його дружина теж працює в органах, а пересувається на новенькій Мазді сі ікс п'ять. Що ще відомо про нового очільника Сумської військової адміністрації та чому про його призначення заговорили ще в лютому? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Знайомтесь, Олег Григоров, генерал поліції третього рангу. Кар'єру будував у силових структурах. Був заступником начальника головного управління Національної поліції Сумської області. Також обіймав посаду заступника начальника головного управління Нацполу в Запорізькій області. За рік до повномасштабного вторгнення Ерефії в січні дві тисячі двадцять першого Григоров перейшов на посаду начальника головного управління Національної поліції Луганської області. У двадцять четвертому році Володимир Зеленський присвоїв Григорову звання генерала поліції третього рангу, мовляв, за координацію роботи поліцейських в прифронтових регіонах. У січні двадцять п'ятого стало відомо, що Григоров з органів переходитиме на держслужбу. Він подав електронну декларацію як кандидат на державну посаду. Згідно з документом, поліціянт та його дружина володіють квартирою в Сумах. Сам Григоров винаймає квартиру в Києві, а зареєстрований у службовому житлі, яке належить Запорізькій політехніці. У розпорядженні сімейства два позашляховики – Audi к'ю сім дві тисячі шістнадцятого року випуску та Mazda сі ікс п'ять двадцять першого року. На Audi їздить сам Григоров, Маздою користується дружина. Між іншим, вона теж при погонах працює в Нацполіції Сумщини. Цікаво, що кожне авто коштує по мільйону гривень, а от офіційна зарплата Григорова за минулий рік – вісімсот сорок п'ять тисяч. В дружини дохід ще менший – п'ятсот тисяч за рік. Є в родини поліцейських і заощадження – півтора мільйона гривень готівкою та на двох сто двадцять тисяч гривень на банківських рахунках.
Про те, що саме Олег Григоров може стати очільником Сумської області, вперше заговорили ще в листопаді дві тисячі двадцять четвертого. Його кандидатуру нібито розглядали в Офісі президента. Вдруге про призначення з'явилися розмови на початку року, в лютому. І от, власне, сталося. І є вже перша реакція суспільства. Обурився призначенню командир роти ударних безпілотників сорок шостої аеромобільної бригади Сергій Лукашов. В минулому полковник поліції, який теж свого часу служив у Луганській області. За його словами, саме Олег Григоров на початку російського повномасштабного вторгнення втік з Луганщини і залишив там колектив. Про таке Лукашов написав на своїй сторінці у Фейсбук. І про це ж він розповідав публічно, ще після присвоєння Григорову генерала поліції третього рангу. Послухайте.
Цей, цей чмошник е, перший двадцять четвертого лютого двадцять другого року втік з міста Сєвєродонецьк і не забезпечив евакуацію особового складу, зброї, документації і майна територіальних підрозділів полі- поліції.
Офіційно про виїзд чи то пак втечу, звісно, заяв не було. Григоров тоді дав коментар журналістам і розповів, що всіх правоохоронців Луганщини евакуювали до Дніпра.
Людей максимально евакуювали до міста Дніпра, оскільки територія була захоплена <clears throat> окупаційними військами Троїцьк, Сватове, Мілове, Г У Н П Луганської області. Це не лише Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Кремінна, Рубіжне.
Отака історія. А як вам новий керівник Сумської військової адміністрації? Що думаєте про це призначення? Пишіть нам під відео. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!